Просто зараз принтер виготовляє якраз ті підставки, які потрібні для дронів. Зараз ми печатаємо. Зараз, саме зараз він печатає ось такі серцевини для них.
У цій майстерні зосереджено працюють над виробництвом дронів. Тут експериментують з новітніми технологіями, проте не заради технологічного прориву. Основна мета суто утилітарна – виготовити засіб, яким можна нищити ворога. Квадрокоптери, якими раніше знімали весілля, стали потужною зброєю. А в гонитву озброєнь включилися аматори. Серед них і козаки Прилуцького козацького полку.
Це так звана майстерня, в якій ми виробляємо різні дрони. Починає там безпілотники, дрони колесні, прості дрони. Ця ідея возникла ще год назад, тому що ми всі розуміємо, що ця війна, яка є, вона перейде на нові рамки, де більш всього будуть використовуватися якісь там штучні інтелекти, дрони, безпілотники, щось таке, що роботизоване. Тому тоді і прийшла така думка, що треба щось робити вже в цьому направленні.
Виготовлення дронів – не надскладна справа, кажуть у майстерні. Важливо мати елементарні знання з електроніки та вміти паяти. А детальні інструкції, як скласти модель, є в інтернеті. Щоправда, тут розробили власну систему, як працювати ефективно і швидко. Головна цінність – це люди, справжня команда професіоналів.
У нас є люди, які розробляли мрію самоліт. У нас є люди, які робили в свій час копії моделей, такі здоровенні по два метри, і на всіх змаганнях в Європі виігрували всі призові міста, їх вже навіть туди чуть не допускали. Є молодь, яка дуже цікавиться цією темою, є люди, які ще там п'ять років назад, перші дрони, ще ми про них навіть не чули, але вони вже їх пытались зробити там з яких-то трубок із сантехніки. Тобто, от получилось так, от цим я горжусь, що получилось собрати цю команду. Вони однодумці, вони всі ідейні, нікого не цікавить там якісь грошові цінності. У них є ідея, вони в цьому направленні працюють, і тоді ми почали робити перше изготовление, тому що, ну, розуміло, що треба якось мінімізувати затратну частину і зробити якось все, щоб воно вже було на потокі.
Найскладніше у виробництві пташок – це залучити кошти, адже потреба у безпілотника велика і запити щоразу нові. Тут постійно працюють над тим, щоб здешевити виробництво безпілотників, шукають вигідніші ціни та складники і навіть налагодили власне виробництво деталей.
Зараз ми дійшли до того, що рами ми робимо самі. Є у нас місцевий підприємець, який виробляє ці рами, дає нам їх безкоштовно. Акумулятори ми робимо самі, скиди ми робимо самі. Коротше, багато чого з цих дронів ми вже почали робити самі.
У майстерні виготовляють безпілотники різних розмірів та різної дальності польоту.
І ми розділили цю програму на три частини. Перше було це прості дрони, Потім у нас є група, яка займається колесними дронами, там далі вже покажу, розкажу, для чого вони. Ну і є е, ті команди, яка займається там е, дальнольотами, так званими там, е, безпілотники, які залітають там на сто кілометрів і питаються розбирати. Більш часть цього ще в розробці, ми тільки там якісь проходимо е, іспитання є. Ну, вже є ті моделі, які ми вже робимо, ми вже їх відправляємо, і вже хлопці ними, скажімо так, що працюють.
Після прошивання пташок тестують під час польотів. І лише потім їх відправляють на фронт, акуратно запакувавши у спецсумки з усім необхідним.
Ми вважаємо, що отакий саквояжик, чемоданчик, він должен бути у кожного бійця, у кожного підрозділу, в кожному танку, там, е, якоїсь техніки. Що сюди входить? Сюди входять два дрона. В розобраному состоянии вони сюди вкладаються. Ми сюди докладаємо пульти, п- очки, все, що три- потрібно для того, щоб працювати на цих дронах. Один дрон у нас ми називаємо розвідчик. Якщо треба, ми можемо там о, його усилити там камери ночного бачення, щоб можна було і ночі працювати. Другий дрон у нас со скидом. Со скидом для тяжелых снарядов, типу С П Г там дев'ять или ще що-нибудь, чи по дві там гранати, по два ВОГа или ще щось. Сразу е, зазначу, що це все М М Г, макети, щоб ніхто не подумав, що це якісь бойове. От. І поэтому, якщо боєць має такий чемодан, у нього є для роботи все. Він може робити розвідку, облітати. Е, Ці дрони, це не маленький дрон, це зроблений на базі десятки, тобто у нього грузоподйомність до двох кілограмів, тобто він може нести доволі тяжелі, серйозні снаряди. І дальність польоту у нього там до п'ятнадцяти кілометрів.
Головне, що є основа дрона, а вже з нею можна експериментувати як завгодно, розповідають у майстерні.
Ідея возникла такого дрона тоді, коли до мене звернулись наші хлопці прилучани, які працювали там, у них С П Г дев'ять було, але коли виїжджає танчик, він виїжджає за шість-вісім кілометрів, і достати його нереально. І для того, щоб якось з цим танком було проще розмовляти, скажімо так, то для цього був зроблений цей дрон. Ми можемо зробити також і шахід на будь-якому снаряді, опять же, на цій базі. Головне, що ми зробили саму основу. Тобто, я вже казав, повторюсь, рама тут то, що ми робимо самі, все остальне пластикове ми робимо там на три D принтерах. Сразу зазначу, хочу подякувати людям, які допомогли нам, закупили цей один з три D принтерів. Хвостовики, какие-то там, допустим, крепления, какие-то скиди, ми вже робимо це все самі. Тобто акумулятори також.
Зрозуміло, що приходиться закупати там двигателя, то, що вже в наших условиях зробити це невозможно. В чому інтерес именно цього, називаємо так, саквояжа? Да? Тому що, ну, Mavic – це хороша техніка, але вона дуже дорога. Всі знаєте, що вона там сто, двісті, триста, смотря для яких условий. Тобто максимальна ціна, мінімальна ціна цього саквояжа з двома дронами там п'ятдесят-шістдесят тисяч.
А ось цього звіра охрестили колесним дроном.
Це пер- один із екземплярів. Е, Ми його називаємо там дрон-шахід, в якому використовується протитанкова міна. Його завдання під'їхати і, е, допустим, произвести взрыв там в тому місці, де хтось побачить. Управляється він просто тим же самим пультами, тим же самим оборудованием, що прості дрони. Сюди ще встановлюється камера. До нього ще супроводжуючі є дрон, який зверху наблюдає, де він проходить. Задача дуже проста. Під'їхав і взорвався там, де йому потрібно.
Ще колесний дрон можна використовувати для евакуації поранених бійців із поля бою. Працюють вони на орієнтовній відстані десять кілометрів.
Дякуючи прилучанам, я звернувся, попросив, у кого є такі старенькі автомобілі. Сразу засипали, я навіть не успівав, не знав вже, куди їх складати. З них ми брали колеса, з них ми брали якісь там управління, додавали управління з дрона, і все вийшло.
Не виготовленням єдиним. У майстерні вже навіть можна пройти навчання з управління дронами.
Просто взяти пульт — це, ну, нереально. Надо иметь хоча б якісь розуміння там основи, як він робиться, як його там ремонтувати, заканчує, як на ньому правильно літати. Для цього ми там е, купили, зробили собі е, симулятор, на якому обучаємо. У нас навіть військові там хлопці приходять, молодь якась приходить. У нас є людина, яка обучає на цьому всьому. І від начала до кінця. Основа, із чого состоїть, як на ньому літати, як правильно скидати, е, вплоть до того, що обучає топографії основі, щоб по карті могти вже розуміти, що куди і як.
Навіть якщо вони на, ну, ідеально не керують дроном, то взявши в руки будь-який дрон, який би то нібито був, вони зможуть його зібрати, розібратися, де яка запчастина, де що, де що зламано, перепакувати той же самий акумулятор, от, і багато чого іншого, тобто підключити його до апаратури, настроїти, це все вони можуть зробити, це все цьому ми навчаємо.
Ця майстерня вже нагадує маленьку фабрику, що постачає дрони на фронт. Ми йдемо з майстерні, а тут і далі кипить робота, бо ж кожна така пташка наближає перемогу України.